Семенченко запускає вперед Юрова, чи буде згори Вітя класти? Бум! Буде! І це хайлайт у нас. Семенченко скидає на Гілевича, той далі рухає м'яч, Яцик. Болдирєв розвертається, класно все робить Єгор. Поліщук на Юрова. And one! Вже вдруге грав він, Микола Виходцев. Неточна атака від Maximum середньої дистанції. Семенченко проти Дядечка. Дядечко тут втримав свого опонента, але Болдирєва не втримав. Дядечко та після цієї атаки забиває Поліщук. Літається на паркет, замінює Сметану в п'ятірці Maximum. Юров тут кидати не став. Семенченко отримує заслін від Яцика, заграє Виходцева. Виходцев повертає м'яч Семенченко і три секунди залишається в Саші. Антон Яцик в підсумку кидає і забиває трьоху. Юров на протиході ловить Дядечка і забив Кукуляна тут в локальному епізоді не склалося з Троєчковим. Яцик попрацює проти Синицького спиною і набере два очки. Юров грає хендоф з Болдирєвим, далі рух м'яча на Яцика. Баранівський забиває трійку Костя. Болдирєв бачить на слабкій стороні Юрова, той екстра передачу віддає на Баранівського, ще один екстра пас на Семенченка, але Семенченко не забиває трійку, сам підбирає, іде в прохід і набирає два дуже впевнено. Забирає собі це підбирання. Скидає він на Болдирєва і той все ж таки забиває свою трьоху. Болдирєв зносить на Поліщука, той заряджає трійку, не забиває, Поволоцький на підбиранні, намагається додати, не зміг, але сам підібрав. Юров на Болдирєва. Болдирєв щойно забивав трьоху і забиває ще одну. Панних фоли, але залишається грати трохи більше, ніж півхвилини в третій чверті. Maximum в цій чверті не фоли взагалі. Юров не став тут кидати, грає хендоф з Болдирєвим. Болдирєв на Юрова.
чотири секунди, три залишається. Болдирєв це розуміє, кидає трьоху і забиває його. Тепер же знов тут ледь втрата не стається для Playmaker. Баранівський, євростеп, два очки. Юров наважується на трьоху з кута і забиває її Вітя. В атаці Maximum. Баранівський на Поволоцького. Поволоцький класно розвертається і забиває з фолом.